В кризових ситуаціях ми, батьки, платимо значно більшу емоційну ціну, ніж наші діти. І це має суто біологічне пояснення, бо у дітей емоції змінюються швидше, бо їхня система лімбічна, яка відповідає за емоційні реакції, є ще більш лабільною. Тобто вони швидше можуть вибухати, реагувати, але разом з тим і зміна цих емоцій відбудеться в коротший відрізок часу. А ми, батьки, реагуємо трохи повільніше, але коли вже заводимося, то нам дуже складно відгальмуватися. Відповідно, часто ми, батьки, стаємо частиною такої спіралі накручення негативних емоцій, зокрема злості, і своїми коментарями продовжуємо конфлікт або його посилюємо. Чому ми це робимо? Бо сила волі витримувати постійні виклики дитячої поведінки реально є обмеженою. Для цього варто пам'ятати, що, відчуваючи об'єм свого терпіння, ми можемо вирішувати, вибирати, наскільки ми готові залучитися в словесну перепалку з дитиною. Адже, повірте, у них сил та азарту згідно їхнього віку значно більше. Тож інколи найкращим варіантом є просто вийти з цієї дискусії, взяти паузу та дозволити собі обдумати і прийняти рішення трохи пізніше. Бо наш стрес, наші емоції – це є наша відповідальність.